Save the very life we live in, where all failings are forgiven. Feel like hunted by a griffin. I fell down straight down. Save the very life we live in, where my failings are forgiven. Feel like hunted by a griffin. I'm falling straight down.
Туман, це що за діла?
Про що?
Ти хотів вбити Вогнегрива? Я все бачив. І це видно по твоєму копиті. Даю тобі последній шанс. Якщо ти його профукаєш, я тебе вижену з табуна, і білогривки ти більше не побачиш.
Добре.
Туман, мені все розказав Ворон. Все. Можеш йти.
Я тут.
Ну показуй, чому ти навчився.
Wake me up, wake me up inside. Wake up, wake me up inside. Call my name and
Ти виграв, Вогнегрив. Вогнегрив, думаю, ще пару тренувок, і ти станеш воїном.
Ва, скоро геть. М? Що це за звуки?
Іди провір.
Добре. Ти, ти хто?
Тобі прям щас цікаво це. Ти поможи мені краще.
Перед цим я должен знати, хто ти, щоб тобі допомагати. Вдруг ти з е, табуна тіней, які недолюблюють наш табун.
А ти розумний як для домашнього. І да, я не з табуна тіней. Я з язичного табуна. І да, як я сюди заблудилась, мене вловили люди. Я одірвалася і почала тікати, тільки мої копита запутались в цій нитки.
No remorse, 'cause I still remember the smile when you You took my heart, deceived me right from the start. You showed me dreams.
М, Звідки в тебе ці шрами?
Хм, я воїн. І за цього в мене й багато шрамів. Ну добре, спасибо тобі, я побігла.
Це ще хто? Ти хто? Чого що тебе тут? Капець мене виховала. Кобила.
Вогнегрив, що сталося?
На нашу території якась кобила біла. І вона нап... я на неї напав, тільки вона відбилась якось.
То біла гривка, вона пара тумана. А річний табун то наш союзний табун. Добре, йди до піщаної бурі.
Спасибо тобі, піщана буря. Ай.
Що? Вожак, у нас велика проблема.
Що ще за проблема?
You took my heart, deceived me right from the start.